Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І сьогодні я хотів би продовжити коротеньку серію відео про Велику Швейцарку. Минулого разу говорили ми з вами про успіхи українців в цьому турнірі. І сьогодні хотів би поговорити про переможця, і яким став Аніш Гірі, шахіст, який представляє Нідерланди. Цікаво, що єдиний раз, ну, очевидно, що перемога в цьому турнірі дає путівку в турнір претендентів. Тобто Аніш Гірі і Матіас Блюбаум, чемпіон Європи, зайняв друге місце. Вони обидва потрапляють в турнір претендентів, який відбудеться десь, мабуть, на початку наступного року. І цікавий факт, що Аніш Гірі до цього лише один раз брав участь в турнірі претендентів, і це було майже 10 років тому, в 2016 році. І тоді він отримав свою, можливо, не дуже бажану репутацію, оскільки тоді з 14 партій в претендентському турнірі всі 14 він закінчив в нічию. І, ну, подивимось, як буде цього разу, і, мабуть, побажаємо йому удачі в турнірі претендентів 2026 року. В цілому, дуже впевнено він провів турнір цей, і останні партії, декілька яких він виграв, на мою думку, дуже важливих, він виграв, можна сказати так, перекатував своїх суперників в відносно рівних ендшпілях. Ну і, звісно, ці партії також дуже цікаві для аналізу, але для вас я обрав трошки більш динамічну, яка сталася в шостому турі проти екс-чемпіона світу до 20 років. Він його вигравав до 20 років, мабуть, в 22-23 році. Французький гросмейстер Марк-Андріа Мауріцці, який зараз, ну, має рейтинг більше, ніж 2600, мабуть, скоро буде в топ-100 всіх шахістів світу. І Мауріцці грав білими в цій партії, і Аніш Гірі чорним. Ну і, можливо, хтось з вас знає, що Аніш Гірі в цілому любитель варіанту Найдорфа, має свої курси з цього дебюту. Ось, і тому, власне, варіант Найдорфа сицилійського захисту і був зіграний в цій партії. І Мауріцці вибрав такий цікавий варіант кінь b3, ідея якого, по суті, такий вичікувальний хід, чекаючи на наступний хід чорних. Ну і в цілому тут така доволі атакувальна позиція виходить, мабуть, майже в всіх варіантах, що б чорні не обрали. Ну, чорні ходять Е6 в стилі в цілому такого схевнінгенського розуміння варіанту Найдорфу. Так, перепрошую, кінь b3, Е6, так. Слон Е3 також стандартний хід, кінь c6, і ось зразу білі починають свою атаку ходом G4.
G4 доволі стандартна реакція на G4 B5, щоб зразу, в принципі, відповісти на цю атаку білих своєю атакою на ферзовому фланзі. І ідея в тому, що на G5 чорні не відступають конем, а зразу ходять B4, оскільки зазвичай ось цей розмін на F6 і на C3, мені здається, майже завжди він на користь чорних. Тому, звісно, коня на F6 білі не беруть і відходять кінь А4. І чорні також відходять кінь D7. І ось тут перший доволі цікавий момент, на мою думку, тому що в партії Мауріцці пішов, ну, в цілому також логічний хід, ферзь Е2. Тобто ферзь Е2, щоб зробити довгу рокіровку, можливо, потім піти F4, продовжити атаку в цілому. Але тут ми зараз скоро з вами побачимо дуже важливий момент, що насправді тут набагато сильнішим був хід ферзь D2. І постараюся вам пояснити, чому саме. Тобто після ферзь D2, наприклад, якщо ми будемо триматись того, як пішла партія після ферзь E2, тому що після ферзь E2 чорні пішли слон E7, 3-0, слон B7 і F4. І велика проблема тут, що чорним не так просто знайти ідею, тому що, ну, очевидно, на коротку рокіровку, якщо чорні зроблять, білі просто продовжать атакувати в своєму стилі, можливо, зразу підуть F5, можливо, просто підуть H4. І в цілому, знову ж таки, величезна проблема в тому, що в чорних немає контргри, наприклад, от в цій позиції. Тому що в позиції, яка сталася в партії, ферзь 2, знову ж таки, ті самі варіанти, ті самі ходи слон E7, 3-0, слон B7, F4. І ось тут кінь А5 був правильний хід з доволі простою ідеєю наступним ходом піти слон C6, а в партії було кінь А7. Але суть в тому, що якщо ми повернемося до ходу ферзь d2, який міг статися, то тут в цій самій позиції в чорних просто-напросто немає варіанту піти кінь А5 або ж кінь А7, просто через те, що тут пішак на b4 зависає, і в цілому оцей хід кінь А5 або в цілому будь-який відступ конем, щоб відправити слона на c6, це, мабуть, ключова ідея чорних в цій позиції. І ось так от трошки неточно тут пішов Мауріцці тим, що поставив ферзя на Е2 саме. Так, ну і повертаючись до партії, так, кінь А5 давав тут чорним дуже хорошу гру, але натомість доволі сильну неточність і сам Аніш Гірі допустив тут ходом кінь А7. Тобто, так, ідея доволі очевидна, піти слон c6, але суть в тому, що тут ключова різниця між кінь А5 і кінь А7 була в тому, що в білих з'являється такий дуже агресивний хід ферзь c4. І тут я думаю, що я впевнений, що Мауріцці цей хід бачив, цю позицію візуалізував собі, і я думаю, що, можливо, тут хід d5 йому не сподобався, але суть в тому, що після d5 доволі такий довгий форсований варіант виходить, де білі в цілому отримують дуже хорошу позицію. Після ЄД слон d5, ну, очевидно, тура на h1 та і ферзь висить, тому потрібно жертвувати якість. Але проблема в тому, що тут, після рокіровки, дуже важливо, що в білих є хід слон h3, атакуючи цього дуже слабкого коня на d7. І, в принципі, в коня єдиний варіант – це піти кінь c5, що, можливо, здалека Мауріцці здавалося, що це спасає позицію чорних, але тут після ферзь d8 є ось цей хід кінь b3 шах, але після АБ кінь тура f d8 здається, що в чорні лишились зайвою якістю. Після слон g2 неочікувано виявляється, що якості зайвої в чорних не буде. Білі відіграють матеріал і лишаться просто з зайвим пішаком ні за що. І таким чином білі просто отримують практично виграну позицію в цьому ендшпілі. Які інші були варіанти, окрім d5 після ферзь c4? Ну, можливо, а5, але а5 дуже велика проблема в тому, що тут доволі конкретно білі б'ють слон б'є а7, і після тура а7 ферзь d4 несподівано виграє пішака на g7. Ну і тут, звісно, позиція чорних буде в величезній небезпеці. Тому ферзь c4 давав білим дуже сильну гру, і саме тому кінь а5 було правильним ходом. Але після кінь а7 трошки не в ту сторону пішов Мауріцці. Звісно, пішак на e4 також висить, тому довелося, ну, він вирішив, що довелося грати в слон g2. Але тут чорні отримують саме те, що хотіли, ходом слон c6, ну і виграючи коня. І білих, мабуть, тут вже єдиний шанс тримати матеріал рівним, це як було зіграно партії ферзь f2, тобто розмінюється кінь на 4 на коня на а7, але, звісно, цей розмін набагато більш вигідний чорним, аніж білим. Тому що тут Гірі знаходить доволі просту практичну ідею взяти на b3 і після АБ піти ферзь c7, і після того, як слон відходить на e3, дуже прямолінійна ідея просто піти а5 з ідеєю а4 і прорвати лінію А, і тоді очевидно, що атака чорних просто приходить набагато швидше, ніж атака білих. Тут вже треба було, насправді, також дуже велика, дуже критична позиція. І тут потрібно було вже щось видумувати, якийсь креативний захист. І Рушій, наприклад, пропонує хід тура d4 з ідеєю, що, ну, наприклад, поки а4, можливо, рано, поки зробимо рокіровку, піти тура c4 і на ферзь b7 просто централізувати тура d1. І тут якось тримається з тою ідеєю, що на а4 білі б'ють і на тура а4 b3. Позиція все одно складна, але хоча б тут ідея тури на c4 в тому, що, наприклад, після тура а2 тура на c8 не приходить і не атакує пішака на c2. Тобто тура на c4 таким чином виконує доволі важливу захисну функцію. І, ну так, все одно позиція неприємна, але хоча б зразу білі не отримують якихось серйозних проблем.
Натомість білі зіграли не точно, зіграли F5, тобто вирішили зразу бігти зі своєю контргрою, якої насправді тут було дуже недостатньо, тому що чорні просто ходять А4, на FE, FE, БА тура А4. Тут якось білі спробували піти слон H3, тобто так, чорний король в центрі, і пішак на E6 висить, але проблема в тому, що в білих є набагато більші проблеми в цьому всьому варіанті, тому що чорні просто ходять B3, тобто вже, очевидно, проста ідея піти тура А1 і на король D2 вже ферзь C2 виграє партію, тому білим довелося піти C3. Ну і тут просто кінь C5 почали чорні докидувати, ферзь E2, ферзь C6 просто напали на пішака. І ну, тут вже просто важко грати за білих. Проблема в тому, що на слон C5 завжди буде, можливо, десь слон G5 і на слон E3, тура б'є E4, можливо, просто ферзь C5, мабуть, також достатньо, тому що пішак G5 падає, і позиція білих абсолютно безнадійна. Тому білі пішли король D2, спробували якось евакуацію зробити, але тут проблема, що чорні холоднокровно зробили рокіровку свого короля в безпеку, і після тура F1, тура б'є F1, ферзь F1, ферзь б'є 4, білі просто здалися, тому що ферзь E2 прийде, тура C1 від цього не захищає, тому що тоді тура на А2 приходить, ну і в цілому просто позиція білих безнадійна і без матеріальних втрат тут ніяк не обійдешся в наступні декілька ходів, тому на цьому партія і закінчилася. Ну і тому, знову ж таки, ще раз хочу відмітити, Аніш Гірі прийшов в турнір претендентів, а також друге місце Матіас Блюбаум, чемпіон Європи. Вони будуть в 2026 році змагатися за право грати матч проти чинного чемпіона світу Гукеша. Наступний такий великий турнір — це буде Кубок світу, де також розіграється три путівки в турнір претендентів. Будемо, звісно, слідкувати за цим. І на цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей, до нових турнірів. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення. Дякую всім за увагу.